Я Пасько Вікторія Анатоліївна, сімдесят другого року народження. Уже шість років не можу забрати свою землю в Захарчука Віктора. Е,
Е, я перепрошую, а де знаходиться ваша земельна ділянка?
е, село Тополівка.
Це зараз Гайсинський район, колись був Теплицький район.
Е, Гайсинський район, да, да. Е, ви- пі- у нас закінчився договір з ним в шістнадцятому році. Це вже без мене, б- без моєї, ну як, по- підписи підроблені вже без мене заключили договір на тридцять п'ять років.
Тобто ви згоди не давали.
Ні, у нас договір кончився в шістнадцятому році. Ще.
І це з шістнадцятого року ви не можете забрати свою землю.
І шістнадцятого року ми судимося, да. Я не можу, ні, я не получаю від нього ні допомоги, нічого, ні, за ні орендну плату, нічого не помо-, не було. Це я, я не знаю, що, як, куди звертатися. Більше нема вже куди звертатися. Люди добрі, поможіть.
Скажіть, а вже була експертиза підробку підпису?
Е, Була в- три рази даже. І до-, і до-, був, був до-, доказ, що пі-, підписи підроблені.
І що експертиза довела?
Я, я до себе подавала документи, навіть дитячу карточку з медпункту подавала, що я не підписувала ці договори з ним. Всі, всі підписи були зібрані і ви, ви, ну як, що це підписи по-, підробні.
Скажіть, будь ласка, а ось ви розказуєте, що в той час, коли вже судові процеси були, було доведено підробку документів, пан Захарчук, це депутат Краснопільської, е, значить, злочинної організації, в черговий раз підробив документи.
Да, ми вже судилися, а документи підроблялись і підроблялись. Вперед на п'ять років, потім на двадцять. В общем, двадцять п'ять років це я цю землю можу не побачити. Люди добрі, поможіть, чесне слово. На тридцять вже.
Е, скажіть, будь ласка, а от е, ви впевнені, що ви не підписували? І сьогодні Захарчук каже, що в нього згоріли документи за адресою вулиця Мічуріна, п'ятдесят шість А.
А,
Але ми з вами всіма їздили, спілкувалися, це там житлові будинки, ніколи там пожару не було.
ну, там, там жили. І діло в тому, що згоріли, тільки мої згоріли, а ні, більше нікого не згоріли.
Ні, так річ у тім, що там пожару на цій вулиці не було ніколи в житті.
Ну, да. А він докаже, що згоріли. Ну, як, як, як може згоріти мої документи, а остальних людей пооставалися.
Але ж дивіться, договір складається в трьох екземплярах. Один екземпляр має бути в Захарчука, другий у вас, а третій має бути в державного реєстратора.
Нема, у мене ні одного документа не було від шістнадцятого року, якщо я десять років назад, від, від шістнадцятого, в шостому році, як я заключила з ним договір на десять років, я йому ще раніше казала, кажу, е, Вітя, я буду до тебе забрати землю, він каже, то через суд.
Я приходжу в шістнадцятому році, договір вже закінчився.
І це з шістнадцятого року ви з ним судитесь?
А він каже, да. І він каже, що в тебе ще на п'ять років. Я приходжу, ні документа, нічого, ще на п'ять років. Потім уже, я ще...
Шановні, шановні глядачі, ось це так сьогодні пан Захарчук, депутат Краснопільської, скажімо так, це не громада, а це злочинна організація, будучи депутатом, входить у земельну комісію, шукає то таких людей, підробляє масово документи, також підробляє заповіти і захоплює в людей їхнє приватну земельні ділянки. Зловживає своїм становищем тим, що депутат, а в цей період, коли йде війна, ця людина взагалі знахабніла. Купують автомобілі вроді би для Збройних сил, а насправді їздить сам його діти. Так, от таких людей дурить, забирає землю і купують автомобілі за мільйони гривень, які не попадають сьогодні Збройним силам України. То чому сьогодні ми будемо старатися показати, як буде суд вирішувати це питання, але закон і Конституція на стороні отаких потерпілих, яких сьогодні пан Захарчук обдирає як липку.
Ти мені з Києва їздить, я ж, я ж в Києві живу, я тут не живу.
А ви в Києві живете, не тут.
Я, при- я не можу йому підписувати тоді, коли йому захочеться. Я приїжджаю тільки по визову, ось як Галя, треба на суд приїхати. А я не можу йому підписати того, що, що, що його нема.
Ну, я так розумію, що ви вже кажете, що експертиза довела підписи, а тепер нові документи, які він каже, що нібито є, він навмисно каже, що це згоріло. Але ж просто дивує, ну, ситуація і те, що робить сьогодні пан Захарчук.
Затягає.
Пожару не було на тій вулиці, сусіди не на камеру, бо бояться на камеру помсти Захарчука, розповідають, ніякого пожару останніх п'ять-десять років на вулиці не було. Але пан Захарчук стверджує з цими аферістами, які пишуть протоколи про пожар, що пожар був. Але сьогодні адвокат сам стверджує, що я не хочу, щоб їх визивали. А чому не хочуть? Є задокументовано вулиця, будинки, і, в принципі, можна і людей підвести з села, довести, що ці аферісти, які писали ці протоколи, вагон показали железнодорожний, але ж там і вагона навіть близько немає. І його не було. Тому що ми ще в прошлому році фотографували цю вулицю і довели те, що там пожару не було. І будинок біля будинку стоїть дуже близько. Якби горіло будь-що, то згоріло б і будинок, і ще щось би згоріло. Отак пан Захарчук сьогодні аферіст, шахрай, депутат Краснопільської злочинної організації, підробляє документи і краде в людей їхню землі.